Якщо ви відчуваєте, що у вас не все гаразд у роботі шлунково-кишкового тракту, вас турбує печія, нудота, здуття, діарея або запор, вам постійно хочеться чогось смачненького або у вас відсутність апетиту, на допомогу вам прийдуть ось ці фітопрепарати. Гепатовіт для печінки покращує відтік жовчі, усуває нудоту, знімає спазми шлунково-кишкового тракту. Для шлунку травлесил нормалізує кислотність у шлунку, знімає запалення і спазм, усуває метеоризм, важкість, діарею та запор. Для підшлункової підійде інулін з селеном, нормалізує роботу підшлункової залози та обмін речовин в організмі, зокрема вуглеводний, знижує рівень цукру в крові, усуває діарею. Для кишківника біфідолактин Д сприяє відновленню кишкової мікрофлори, усуває метеоризм та нормалізує випорожнення.